Пані та панове, у містечко, де живе Пеппі, Томі та Аніка, приїхав справжнісінький цирк.
Сьогодні у мого коня день народження.
Друзі запропонували Пеппі піти з ними у цирк.
Вітання всім глядачам! Кадрики вітають вас з Новим роком! І не забувайте, як рік зустрінете, так його і проведете.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, як вам вдається зберігати таку атмосферу не лише у святкові дні, а й в кожного дня?
Ви знаєте, я просто людина, яка живе на позитиві. Я кожен день встаю, я на позитиві, і на позитиві я лягаю спати. Я не дозволяю у своє життя допускати сумного настрою. У мене є деколи сумні думки, тому що вони є у кожного, але я з сумних думків роблю веселі і знаходжу у всьому позитив. Я переконана в тому, що у всьому можна знайти позитив. Головне – це просто бажання бути щасливим.
Дякую.
28 грудня у центрі Довженка відбудеться справжня казка, яку створили організатори кадриків.
Чому саме така ідея цирк та кадрики?
Ви знаєте, я завжди мріяла організувати якийсь цирк, тому що мистецтво циркове для мене, воно з самого дитинства було дуже захопливим. І я зробила як режисер експеримент. Я поєднала театральне, циркове, вокальне, естрадне і дитяче мистецтво в одне, для того, щоб поєднати ці всі різні стихії і створити щось нове. Це цирково, театрально, вокально, естрадне дитяче шоу «Кадрики».
Хто вам допоміг відтворити цю подію в реальність?
Ця подія моя мрія, а реальність – це завжди люди, які підтримують ідею. Тому що в кожної людини, яка мріє і має ціль, в неї обов'язково знайдуться люди, які підтримують цю ідею. Я за те, щоб люди у світі підтримували тільки хороші ідеї, тому що насправді і негативні, і погані ідеї теж хтось підтримує. А ми у кадриках лише за дитячий сміх і дитячу творчість.
На святкове шоу завітали циркові артисти та ходулісти. Циркові артисти виконували різноманітні фокуси.
Скажіть, будь ласка, як довго ви працюєте цирковим артистом і чи це ваша професія за покликанням?
Добрий день. Так, я вже працюю цирковим артистом майже 5 років. Так, дійсно, це професія мого життя, це те, чим я займаюсь кожен день по 5 годин в день. І дійсно я розумію, що я буду далі цим займатися.
Дякую.
Також на шоу завітала справжня Пепі Довга Панчоха, роль якої виконувала акторка театру та викладач кадриків Оленка Стадник.
Вітання, Оленко. Чому саме Пепі Довга Панчоха і чи відчуваєш ти себе комфортно в цьому образі?
Насправді Пепі Довга Панчоха пішла від моїх студентських років, де я готувала казку про Пепі Довгу Панчоху, яку я підготувала дуже успішно за 2 тижні, а не за півроку. Я коли прочитала вперше цю казку, мені було дуже мало років, ще в далекому-далекому дитинстві, а потім, коли прийшла тема до того, щоб поставити казку на сцені, я одразу згадала про Пепі Довгу Панчоху, бо вона теж така весела, чудернацька, вона, в принципі, така, як і я в житті. І чи мені комфортно? Так. Насправді мені дуже комфортно в цій ролі, і, напевно, це одна з найкомфортніших моїх ролей, яких я зіграла на сцені.
Дякую.
Вам сподобалось сьогоднішнє шоу і що вам сподобалось найбільше?
Дуже дякуємо. Так, нам сподобалось. Ну, по-перше, хотілося б сказати, що от моя дочка Євочка ще починала відвідувати мистецький садок «Кадрики» і продовжує навчання в продюсерському центрі «Кадрики». Тому для нас це як родина, як перші кроки творчі, перші творчі кроки у житті. Тому ми завжди з великим теплом, вдячністю і радістю відвідуємо такі заходи, тому що це наші діти, і ми от бачимо, як вони ростуть, як вони розвиваються, які вони прекрасні, як розкривають свої таланти, навички, як прагнуть і намагаються стати краще. Тому, звісно, так, ми дуже задоволені.
Привіт, як тобі сьогоднішнє шоу?
Мені особисто воно дуже сильно сподобалось. Тут було дуже весело, дуже багато конкурсів, і ми особисто змогли на носі потримати спеціальні штучки для жонглювання.
Мені найбільше сподобалось, коли виступали жонглери.
На сьогоднішньому шоу було бомбезне, і ми з моєю подругою Анією дуже повеселилися. Багато хто каже, що власне сподобалось, а нам сподобалося усе.
Мені сподобалося, як виступали актори, і особливо там, де гімнасти виступали.
Дякую вам.
Мені дуже сподобалось шоу. Я особливо коли побачила житову Пепу Довгу Панчоху, ну, я згадала про книжку, яку мені читала мама, ну, десь вже рік читала тому. І я згадала і дуже повеселилась. Мені сподобались всі актори, які виступали.
Дякую.
Це шоу дуже сподобалось мені, а найбільше мені сподобалися акробати. Вони робили різноманітні трюки. Одним словом, було дуже цікаво.
Хотіла би стати акробаткою?
Ну, так.
Чи сподобалось тобі, як виступали акробати?
Так, дуже сподобалося. Особливо мене дуже зацікавили їхні різні трюки і як вони виступали.
Вони робили прикольні трюки.
Привіт, як тобі персонаж Пепі Довга Панчоха?
Дуже крутий. Я читала про неї книгу, і коли побачила, що це про неї, я так: вау, ух ти!
Як вам ваша роль? Чи хотіли би ви її повторити?
Вітаю! Я вперше в такій ролі. Для мене це незвично, дуже якось вишукано. Я себе зразу відчуваю такою впевненою, елегантною жінкою з такою енергією. Чи хотіла би я повторити цю роль? Звісно, так. І якщо б була ще одна вистава і друга, я би виступала і виступала, тому що я дуже люблю виступати і ще колись в театрі працювала, мала різні ролі. Одним словом, кадрики мене повернули в ті часи, де я працювала в театрі і мала такий досвід, тому сьогодні мені було дуже-дуже приємно виступати тут, на цій сцені. Дякую за запрошення кадрикам.
Окрім яскравого шоу для дітей, які ходять в кадрики, нашими викладачами акторської майстерності, журналістської майстерності та вокалу був проведений тренінг. Під час тренінгу викладачі поділилися дуже цікавими лайфхаками, які знадобляться нашим телеведучим та журналістам у майбутньому.
Що у нас патріотизм на першому місці, на другому традиція. І, звичайно, ми намагаємося усіляко розвивати наших дітей і давати їм максимум для того, щоб за короткий термін вони змогли осягнути всі ази творчості.
На події також не забули, завдяки кому ми можемо проводити такі заходи. Наші Збройні Сили України. Частину коштів, які були зібрані в сьогоднішній день, ми перерахуємо на потреби наших військових. В наш час дуже важливо організовувати збори та залучати до них велику кількість людей, щоб ніхто не забував, хто дарує нам спокійні дні та ночі.
Пані Ірино, на вашу думку, чому саме на таких подіях сьогодні вдається зібрати кошти і як люди реагують на такі збори?
Ви знаєте, сьогодні не збирати кошти на ЗСУ – це просто є неможливим, тому що завдання кожного артиста, кожної творчої людини та будь-якої людини, яка виконує будь-яку місію у своєму житті, це допомагати Збройним силам України. Чи нам вдається? Звичайно, що вдається. Звичайно, ми ж не є зірки, які збирають аншлаги, які гастролюють заради концертів і зборів. Ми все ж таки є творча студія і невеличкий внесок у нас завжди присутній.
Дякую.
Дякую.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні.
На завершення шоу Ірина Климович подякувала всім, хто завітав на її подію. І після події всі могли сфотографуватися з Пепі Довгою Панчохою.
Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок.
Чи звично тобі, що в тебе сьогодні стільки уваги, як до Пепі Довгої Панчохи?
Ну, звичайно, якщо ти працюєш актором, актрисою, то, відповідно, ти стаєш популярною людиною, там, мінімально популярною в своєму місті. І коли на тебе звертають увагу, я думаю, що в першу чергу звертають увагу до мене як до Пепі Довгої Панчохи і створення образу, а вже в іншу сторону це звертають на мене як до людини. Але я завжди стараюся це приймати на свій образ, не казати, що я там така класна, а мій образ ні до чого. Тому, та, звісно, я звикла до цього, що образи оцінюють, образи критикують, образи хвалять. Тому я думаю, що для акторської професії це нормально.
Привіт, Соломійка. Можеш розказати нам, що ти будеш побажати кадрикам на 2024 рік?
Випускати кліпи, такі ж самі виступи, які сьогодні були. Всього найкращого.
Телевізійному продюсерському центру «Кадрики» разом з Іриною Климович вдалося створити справжню казку, за якою з великим захопленням спостерігали не лише діти, а й дорослі. Дякуємо усім, хто завітав і розділив разом з нами усі ці позитивні емоції. Кадрики від щирого серця вітають усіх з Новим роком! І нехай він буде таким казковим, як і сьогоднішній день. До зустрічі!